Всім доброго дня! Ми з України. Не могла не показати вам оцієї мальовничої картини осіннього неба. Насправді дуже красиво, навіть трошки так по незвичайному виглядає. Ну, осінь. Осінь, у нас холодно, погода буде змінюватися насправді. Наближається середина осені. Цей тиждень він і є серединкою, і на вечір трішки потепліло. Маємо надію, що до нас іще повернеться бабине літо. Ви знаєте, що по-різному його трактують. І одні кажуть, що бабине літо – це коли ми бачимо просто павутинки бабиного літа. А взагалі прийнято вважати, що коли після таких майже заморозків на ґрунті, які у нас були позавчора, наприклад, знову показуємо це небо, картину, знову гарна тепла погода, це і є бабине літо. Маємо надію, що на кінець тижня нам прогнозують з четверга вже післязавтра. Сьогодні у нас вівторок буде потепління, і ми будемо мати досить таке, знаєте, насолодимо, насолодимося осінніми вихідними і бабиним літом заодно. Ну, пора якихось ремонтів, пора будівель, люди будуються, люди щось там роблять, лагодять, готуються до зими, одним словом. Хто там що може робити, насправді. Люблю осінь, хоча вона трошки наганяє на нас депресію, а на насправді дуже багато поетичного в цій, в цьому сезоні, в цій порі року. Саме е, зараз поспіли грецькі горіхи, які я обожнюю. Як, як збирати, так їсти, готувати. Дуже люблю. Люблю прогулюватися цими такими чудовими осінніми вуличками мого рідного селища, мріяти, е, такі роздуми свої кожна людина має.
Листя ще не жовтіє. Де інде там каштани у нас. Вони мають свою, свій срок. Вони саме раніше опадають. І бачите, вишня стоїть ще зовсім зелена. І всі дерева ще зелені. Береза починає жовтіти. Знову навожу вам на небо. Це не дощові є хмари. Це просто осінні хмари. Пізні груші. От хочеться підійти вам показати ці пізні. Я включила стабілізацію. І вам не можу просто наблизити. Е, тому покажу біля цієї такої старесенької хатини. Люблю дуже ці старі хати знімати. Просто дуже мені подобається. Я собака як гавкне. Кіт уже є. Дивіться на цю грушу. Ця груша така стара, мабуть, як ця хата. Виявляється, бачите, є ще хатинки такі. По селищу їх можна назбирати. Зовсім старесенькі. Розквітають. Розквітають у нас. Продовжують, вони не бояться у нас. Такий український колір. Хом'яки, чорнобривці, вони ще квітнуть. Ось там таке блакитне небо. Воно передає таку всю красу. Гарно. Вітерець, немає такого буревію. Ну, не всім подобається, хто любить літо. Я знаю, більшість людей полюбляють літо або вже зиму, а от такі міжсезоння не дуже. Але я люблю. Мені подобається. Ну, ми багато людей теж зі мною погоджуються. Ми просто пройдемося, а заодно полюбуєтесь нашими, нашим українським таким повітрям, українською аурою, українським теплом. Е, насправді дуже люблю свою рідну землю, нашу славну Україну. І це не патетично просто звучить. Це просто з серця йде. Просто люблю.
Звичайне буденне середина дня, е, буденна така картина. Е, довго я вас не буду. Насправді хотіла показати вам просто небо. Воно, воно дійсно дуже вражає сьогодні. Хто любить, просто поспостерігає, помріє. Все буде Україна. Тучі розвіються, чи хмарки, да? Кажуть, хмарки розвіються. Мир прийде на рідну землю. І це страшне слово війна забудеться, як страшний сон. Воно не забудеться, але минеться. Слава Україні! Слава нашим героям! Дякуємо за те, що вони нас захищають. І в цю хвилину теж.